Класна штука цей фонарик, друзі. Так як даже собирати двері, ось, допустим, ручку треба собрати. За счет того, що магніт є, просто шикарно. Я його фіксую, допустим. Ну, допустим, я не знаю, яким образом, хай отак. Зафіксував його на магніті. Він тримається. Включив фронтальну. От, і все видно класно. Такий фонарик коштує вісімсот гривень. Дуже удобна штука в гаражі. Та й не тільки, навіть в квартирі в мене теж вони. Ось, і, будь ласка, вам все видно, можна собирати двері. Клас. Я так і розбирав теж. І зараз буду собирати з ним. вісімсот гривень коштує такий фонарик, друзі. По- Фонарик Powerbank, охрененний. Дуже довго держить. Ми вже балакали з пацанами, що як заряд, ну, як заряджати телефон, він не годиться. Ну, медленна зарядка довго. А як фонарик він тримає прям, ну, дуже сильно. І оцей же світ є тут, поняли? Ось, допустим, це моргає. Можна отак. Це взагалі, ну, жесть. <laughs> Світе, що дурний. <laughs> Тут вообще. Там можна, в принципі, і так зафіксувати. Но мені достатньо даже фронтального. Отак, включу його зараз. Індикатор показує заряд. Бачите, ось на одну розрядив, поки я тут шорхався. Все. І тепер, он, будь ласка, мені все-все-все видно. Осталось небагато, друзі. Якщо цікавить, вісімсот гривень коштують. Е, Дзвоніть, добирайте, там декілька штук залишилось.